Привіт, друже! Отже, ми розпочнемо читання книжки Fear to Freedom «Від страху до свободи». Книга Джека Грея та ще 16 авторів. В книжці не згадується, а якщо згадується, то побіжно якісь вчення, тому майте це на увазі, не бійтесь, якщо ви є, скажімо, закорінілим, глибоко вкоріненим членом якоїсь організації, то... але хочете послухати, то я думаю, що можете знайти для себе багато цінного і цікавого. В книжці часто зустрічається слово «ідентичність», то я от захотів в цій передумові, вирішив, що треба пояснити, що це таке. Це слово є невідомим для більшості членів організації, особливо тих, які є тоталітарними і використовують контроль над мисленням. У Вікіпедії є визначення, воно для мене є незрозумілим, складним трошки, я прочитаю його. Особиста ідентичність – це єдність і спадкоємність життєдіяльності, цілей, мотивів і смислу життєвих установок особистості, яка усвідомлює себе суб'єктом діяльності. Ось таке трошки наукове пояснення. В іншому місці є наступне. Становлення ідентичності розпочинається від нашого народження і триває впродовж всього життя. Ідентичність є невід'ємною характеристикою, без якої людина не може існувати як особистість. Її формування сприяє збереженню і підтримці цілісності та неповторності кожної людини, що проявляється в особистих якостях, рисах характеру, ціннісних орієнтирах. Ну, це трошки, як мені здається, доповнило попереднє визначення. Тобто це є особисте я, можна сказати. Людина усвідомлює себе такою, яка вона є, вона розуміє свої плюси, свої мінуси, над чимось вона працює, над чимось ні. Це вже залишимо цій людині <laughs> на її особистий розгляд. Але будемо знати, що таке ідентичність. Та. Чому саме в тоталітарних релігіях, не тільки в релігіях, в тоталітарних системах ідентичність відсутня, з нею борються навіть, бо такі люди незручні. Такі люди незручні, завжди корисно, завжди системі якійсь легше працювати з піддатливими солдатиками, скажімо так, якщо коротко, які не будуть задавати зайвих питань, а зроблять те, що сказали зверху.
Ідентичність у Біблії. От моя особиста думка. Думаю, що усвідомлення ідентичності – це саме то, до чого веде християнство. До чого веде справжнє християнство. Павло якось згадав, що Христова церква порівняв її, да, Христову церкву з людським тілом, сказавши, що хтось є ногою, хтось рукою, хтось головою і так далі, оком, і так далі, і тому подібне. І цим він вказав, що кожна людина є неповторною особистістю. І кожна займається, скажімо, має схильність до абсолютно різних справ, в неї інші схильності. І Біблія це не засуджує абсолютно. Це є нормально, ми так створені. Згадується інше місце, написано, де Дух Господній, там свобода. Там свобода, так. Свобода самовираження в тому числі мається на увазі. Отже, перейдемо до самого тексту, я прочитаю передумову цієї книжки. Відвага. Саме цим словом я би описав людей, які знаходять в собі сили піти від усього і всіх, кого вони знали, або створити життя, яке є справжнім життям. Це саме те, що повинні робити люди, які залишають релігії з високим рівнем контролю. Вони повинні піти від сім'ї, вони повинні піти від дружби, яка тривала з дитинства. І нарешті вони повинні піти від самої ідентичності, яку вони пронесли більшу частину, якщо не все своє життя. Вони стикаються з униканням, висміюванням і відрізанням від усього, що має відношення до їхнього попереднього життя в якості члена організації. Життя колишнього члена організації є складним, оскільки вони не були підготовлені до реального світу. Здебільшого їх навчили лише тому, як бути добрим виконавцем релігійних правил. Наприклад, свідкам Єгови, як правило, не рекомендують здобувати вищу освіту, їх отримують від соціальної активності, і вони жили життям, яке передбачало обмежене спілкування з нечленами збору. Тому як тільки вони залишають релігію, їм дуже важко пристосуватися до решти суспільства. Багато людей відчувають себе абсолютно непристосованими після того, як покинули організацію, але не люди, про яких йдеться в цій книзі. У цій книзі ви знайдете історію за історією про перемогу, тріумф і мужність. Ви будете читати достовірні історії від людей, які насправді це пережили. Сьогодні вони не просто виживають, вони процвітають. Вони перейшли на інший бік, вони переосмислили себе. Це складніше, ніж може здатися, оскільки свідки Єгови або мормони не заохочуються до самостійного мислення, а звикли слідувати настановам своєї релігії. Користь цієї книги полягає в тому, що автори діляться реальними життєвими історіями з перших уст.
Це не теоретична інформація, це справжній досвід з життя. З кожною такою історією ви будете захоплюватися тим, наскільки сильні ці люди, а також побачите, через які труднощі можна пройти або створити справжнє життя. Незалежно від того, чи були ви колись частиною тоталітарної контролюючої релігії чи ні, ви вийдете натхненними на подолання всього, через що ви, можливо, проходите в даний момент. Не існує кнопки перемотування життя назад. Ви не можете змінити минуле. Але що ви можете зробити, то це жити з мужністю з цього моменту і надалі. Як ви побачите з 12 історій у цій книзі, з мужністю, наполегливістю та рішучістю, ми всі можемо створити життя, яке в кінцевому підсумку бажаємо і заслуговуємо. Вступ. Існує одне питання, на яке повинен відповісти для себе кожен, хто хоче покинути релігію, шлюб, установу, країну або місце роботи. Чи стане мені від цього краще? Ми всі в той чи інший момент стикаємося з необхідністю прийняти таке рішення. Розірвання шлюбу може завдати величезного болю. Імміграція в іншу країну – це безумовно рішення, що змінює життя. Кинути роботу, не знаючи, коли ми знайдемо нову, це може додати величезного стресу. А як щодо відходу від релігії? Мільйони людей залишають свої церкви з дуже незначними наслідками для себе або взагалі без них. Інші стикаються з серйозною критикою, остракізмом. Від себе скажу термін, який означає позбавлення спілкування, остракізм, униканням, розбитими сім'ями, а в деяких екстремальних випадках навіть смертю. На жаль, дуже важко розпізнати організацію з високим рівнем контролю, головним чином тому, що люди не знають, що конкретно шукати і на що звертати увагу. Однією з найбільших ознак релігій з високим ступенем контролю є те, що відбувається з людиною, яка бажає вийти з неї. На жаль, багатьом людям доводиться мати справу з дуже жорстокою реальністю, коли вони усвідомлюють, що вихід з релігії означає втрату всіх, кого вони коли-небудь любили. Перед ними постає дуже несправедлива дилема. Залишитися в організації з усіма родичами, друзями, роблячи вигляд, що вони все ще віруючі, або піти, знаючи, що всі, хто залишиться в організації, забудуть про їхнє існування. Багато з тих, хто пішов або був виключений, в кінцевому підсумку втрачають все і всіх, хто був їм дорогий. І в результаті вони стають злими і розчарованими.
Що ще гірше, більшість людей, які виходять з таких установ, мають величезний страх перед зовнішнім світом. Страх, який був запрограмований у їхній свідомості. А саме, залишатися всередині організації означало бути в безпеці з Божим благословенням і надією на вічне життя. Так, це означало життя без смерті. Вийти означало приєднатися до сатани і стати частиною нечестивого світу, яким керують демони, що врешті-решт призведе до загибелі. Чи може життя бути кращим без релігії? Як можна подолати величезні перешкоди, коли боїшся всього і всіх? Чи можна бути щасливою, успішною людиною? Чи можна мати змістовне життя і щастя? Ці історії дають відповіді на запитання. Ця книга містить історії колишніх свідків Єгови, мормонів та одного мусульманина. Це не є якісь надлюди, супермени, а звичайні особи, які пережили великий страх, але знайшли спосіб звільнитися від нього. Як результат, вони живуть життям, живуть за своїми правилами. Чи означає це, що тепер вони повністю безстрашні? Зовсім ні. Ці історії не про людей без страху, а радше про те, як вони відчували страх, але робили те, що було правильно, незважаючи на страх. Саме в цьому і полягає хоробрість. До цієї книги увійшла історія Еріка Вілсона з Канади, який багато років служив в Колумбії як старійшина свідків Єгови. Незважаючи на похилий вік, він вирішив вийти з організації, не знаючи, чи зможе він коли-небудь відновити будь-які соціальні зв'язки. Давати собі раду зі смертю дружини та відходом від релігії було непростими завданнями. Але якщо ви запитаєте Еріка сьогодні, він скаже вам, що він зараз щасливіший, ніж будь-коли раніше. Чому? Прочитайте його історію, щоб дізнатися відповідь. Історія Терені Мальдонадо допоможе вам зрозуміти, наскільки прості речі в житті можуть бути жахливими для інших. Як колишня мормонка, вона тремтіла від самої думки про чай, каву чи алкоголь. З'явитися з відкритими плечима в громадському місці було немислимим, оскільки їй довелося б відповідати на дуже незручні запитання, які б їй, якби її побачив інший мормон. Як вона перетворилася з такої наляканої жінки на жінку, яка навчала і навчає інших після того, як покинула церкву Ісуса Христа святих останніх днів?
Вона пояснить це у своєму розділі. Історії Неслі Брюл допомагають побачити наші проблеми в зовсім іншій перспективі. Зростаючи в Туреччині, вона була свідком історії біженців, які через війну втратили свої сім'ї, домівки та все, що вони знали як нормальне життя. Вона ділиться історіями про жінку, яка через неправильні переконання випадково вбила своїх 5 дітей, намагаючись їх врятувати. Інша жінка, втративши дітей і чоловіка через бомбардування, народила мертву дитину, яку їй довелось поховати самій. Усі історії, хоча й різні, але мають одну спільну рису. Кожна людина, яка заплатила за свою свободу, скаже: воно того варте. То що це таке, що воно того варте? Я сподіваюся, що ця книга дасть вам відповіді, яких ви шукаєте.